Вітаю, друзі! Продовжуємо змінювати своє життя. Ну що ж, поїхали. Давайте ось про що подумаємо. Коли ви збираєтеся робити ремонт там, де ви живете, що ви спочатку робите? Спочатку прояснюється бажання. Я хочу зробити тут ремонт. І потім починаєте розписувати, що саме ви хочете зробити з тією кімнатою, чи домом, чи квартирою, де ви живете. Потім розписуєте, що треба купити, що замінити, до кого звернутися і так далі, і тому подібне. Так от так само і з консультуванням у психолога. Перш ніж звертатися до психолога, треба збагнути, що в мене є у цьому житті і що я хочу замість цього. От другий пункт найбільш важливий. Чому? Тому що можливостей 360 градусів. Що завгодно можна розкрутити. Навіть саме фантастичне при бажанні. Тому маємо пункт А, де ми зараз знаходимося, і бажано мати пункт Б. Що ми хочемо замість цього? Це можна зробити і самому. Чому? Бо коли приходять на консультацію і кажуть, мені так погано, так погано, допоможіть мені, будь ласка. А що ж ти хочеш замість цього? А я не знаю. Ну і що будемо робити? Вибачте, гроші ваші. Так от, що я хочу вам предложити. Ті, хто займається саморозвитком, вони знають піраміду потреб Маслоу. Це конкретна навіть не технологія, а такий, я б сказала, об'єм, який допоможе усе життя розібрати. Ну, поначалу це може бути трошечки накладно. З часу накладно.
І бажання розгрібатися. Я що, такий поганий? Я зараз вам хочу запропонувати матеріал, який психологи отримали із книги засновників НЛП Гріндера і Бендера «Із лягушек в принци». Так от, Гріндер і Бендлер умовно розділили людей на три частини по рівню життя, по відношенню до життю. А саме, перший рівень – неблагополучники. Поки що без коментарів. Другий – середні благополучники. І третій рівень – принци. Але сучасні психологи трохи розширили, конкретизували це поділення. Так от, до неблагополучників або лягушок можна умовно віднести бомжів. Ну, тут вже не поспориш ні з чим. Це абсолютні неблагополучники. Потім йдуть просто неблагополучники, які багато хворіють, ні в них щось не виходить, вони чимось невдоволені, ну і так далі. А от третя щабелька – малоблагополучники. В них в житті іноді щось таке трапляється, чим вони дуже-дуже задоволені. Але все одно залишаються на цьому рівні. А от середні благополучники, послухайте, як розділили. Слабі середнячки або коєкакери. Вони кое-как живуть. Угу. Тут розшифровка, мабуть, не потрібна. Зрозуміло, так? Повні середнячки або по крайній мірщики. Тут трошки йде переклік з російською, ну, ви зрозуміли. Що це значить? По крайній мірі, як сказати краще, у них є житло, можливо, машина, можливо, робота.
По крайней мере, у них є хліб і до хліба. Потім ідуть крепкі середнячки. Вони такі устойчиво стоять на своїх двох ногах, і більшого їм не треба. Вони задоволені, в якоїсь мірі вони задоволені своїм життям. А от третя щаблина – благополучники. Але починається ця щаблина зі слабких благополучників. Чому? Це перехід від крепких середняків благополучників. Вони наче туди хочуть, але малейший, найменший кризис, і вони звалюються обратно. Далі йдуть повні благополучники. Вони впевнено стоять на своєму місці, вони задоволені своїм життям, в них все добре, в них є щабелька, куди зростати, і в них є гарна подушка безпеки. Якщо щось і станеться, то вони не дуже і впадуть. А от зверху знаходяться ті самі принци, на яких, як мені здається, особливо мені, нас зараз і тренують. Що таке принци? Це люди, які, що б не сталося в їхньому житті, вони завжди знайдуть там щось корисне. Ну, приведу такий приклад з нашого міста, міста Миколаєва. Так? То в нас води не було. Зараз не тільки в нас, і по Україні вимикають світло. А як це ви можете використовувати у своєму житті, щоб вам було ефективно і корисно, щоб це не тільки визивало у вас роздрай, такі-сякі чиновники, така-сяка війна і так далі, і тому подібне. А як ви можете використати цю ситуацію собі на користь? Подумайте і до зустрічі. До побачення!